Астрологічний прогноз відключення інтернету Старлінк в української армії, коли його включать і з чим це пов'язано. В астрології за тему інтернету відповідає Уран, і Уран має проблемні аспекти. Затемнення місяця на Урані восьмого листопада, а, значить, затемнення інтернету. До речі, Уран також пов'язаний з електрикою, от проблеми з електрикою, проблеми з інтернетом. Аспект обмеження від Сатурна, планети обмежень, і опозиції від цих планет. Що це означає? Це означає, до цієї теми є опозиції якихось сил, ну, Російської Федерації, бо Сонце пов'язано з імператором, царом, тобто Путін проти цього інтернету. От на опозиції Сонця к Урану є конфлікт між імперією і цим інтернетом. Обмеження від Сатурна і, ну, затемнення. Значить, затемнення в знакі зодіака Тілець. Тілець пов'язаний з грошима. Тому з точки зору затемнення ці проблеми із-за грошей. Тобто не сплачено за нього. Далі, оці планета від знака зодіака Скорпіон, це якась може бути пов'язана з таємною політикою, тому що це таємний знак зодіака. І ми можемо не дізнатися, ну, чому там, ну, в політиці оце відбувається. Значить, опозиція від Сонця до Урана розходиться після десятого листопада. Таким чином, з астрологічної точки зору, ця проблема може бути вирішена, ну, з десятого листопада. А, далі, ну, а ця квадратура від Сатурна, вона вже, в принципі, розходиться вже зараз до Урана. Таким чином, от що виходить, що після восьмого листопада ця тема поступово буде знижуватися, проблема з інтернетом. Ну, я вважаю, після десятого. Якщо вирішать фінансові питання, то може і скоріше. Але оця опозиція від Сонця, вона, ну, щось буде е, заважати вирішити оці фінансові питання. До речі, якщо глобально, ну, от про це говорити, то Уран пов'язаний з міжнародною спільнотою, і глобально от вплив цього затемнення, він означає, ну, якісь е, зміни економіки в міжнародному форматі. Тому що Водолій – це такий міжнародний знак зодіака, Уран – міжнародна планета, ну і затемнення на Урані, тобто в міжнародній спільноті відбуваються, ну, економіч-, саме економічні зміни. Тому що все-таки, ну, знаки зодіака оці більш всього пов'язані з економікою. В житті простих людей це теж, ну, відбуваються зміни у зарплатні, в якихось в економічних, у кого економічна скрута.
А також е, Уран в простих людей означає, що треба об'єднуватися з друзями і разом вирішувати проблеми, які не виходить вирішити самотужки. Планета Марс, вона знаходиться збоку від цього всього, тобто саме військові якісь процеси, там атаки, просунення, тобто щось пов'язане з солдатами, воно другорядне. Також Уран пов'язаний з бунтами, смутами, тому це, ну, в деяких аспектах, там в російській армії чи десь ще може означати якісь бунти. Ось такий прогноз про Старлінк, що проблема буде вирішуватися, ну, через там декілька днів. Дякую за увагу, на все добре.